Всім привіт! Вітаю вас на каналі Olha про життя в Канаді. В цьому відео я вам хочу розповісти про нашу квартиру, яку ми орендували, показати вам Рум Тур, взагалі розповісти загальну інформацію про те, як ми шукали квартиру, як у нас все це вийшло. Давайте почнемо з того, що я проживаю в Місісага, це пригород Toronto, 15 десь кілометрів до Toronto звідси, дуже близько. Давайте я вам розкажу взагалі, як я тут опинилася в Місісазі, в провінції Онтаріо. Перед цим я жила в Польщі рік, як почалася війна, я жила в Польщі. Ну, вже зрозуміло, що в Польщі ми вже як відкрили візу, і ми вже почали з своїм хлопцем думати, куди ж то нам їхати. Думали і про Альберту <laughs> також, бо всі говорять, що там набагато дешевше орендувати житло. Що всі говорять, що в Онтаріо дуже захмарно, дуже дорого. Тому я теж сумнівалася, чи то мені обирати Онтаріо, чи то якусь іншу провінцію. Альберту я не дуже хотіла обирати, тому що там холодно. Я люблю тепло, мені не подобається холод. Тому я вирішила все-таки, що ми поїдемо в Онтаріо, в Toronto. Просто я собі так вирішила, тому що ми все ж таки двоє, без дітей. Думаю, нам не буде дуже вже важко тут адаптуватися, не так вже й дорого для двох, для пари, тому що я знаю, як пари їдуть з дітьми, то це дуже важко на початок. Краще обрати якусь дешевшу провінцію, тому що дітей ще, наприклад, якщо діти маленькі, то потрібно в садик віддавати. А садики тут дуже дорогі, від 1000 доларів і вище, і до 2000 доларів доходиться один садик для дітей. Тому, якщо у вас діти маленькі, то краще обирайте провінцію трішки дешевшу, тому що тут в Онтаріо житло дороге. Ось ми як вирішили, що хочемо остаточно поїхати в Toronto саме. Я підписалася на різні групи в Фейсбуці, українці в Канаді, Ukrainians in Canada, українці в Toronto, взагалі дуже багато груп. І написала там повідомлення, таке звичайне повідомлення, ніби як вам Toronto, бо всі говорять, що тут дуже дорого, розкажіть свій досвід. Таке, мені було цікаво почитати, що будуть люди писати саме за Toronto.
І мені дуже повезло, тому що там мій пост побачила одна людина і мені написала в приватні повідомлення. Це був чоловік. Я трішки, звісно, засумнівалася, тому що все-таки невідома людина, не зрозуміло, хто це. Я зайшла на його профіль подивитися, дивлюся, ніби фото гарні з жінкою, з дітьми. Так, ніби по фото нормальна людина, не маньяк там чи ще щось. Ну і плюс ми двоє з хлопцем, якби я сама ще летіла одна, то мені було б ще страшніше приймати якусь допомогу. А так ми двоє, то я вже так заспокоїлась і вирішила, що прийняла його пропозицію про допомогу. Він сказав, що він нас зустріне, там допоможе на перший час знайти житло, з документами розібратися. Ну і ми з ним домовилися, що в мене ще на той період часу ще було десь 3 місяці до відльоту, і в нас ще тоді навіть квитків не було. Ми тільки хотіли купляти квитки. І вже як купили, і він сказав, щоб я йому написала, як ми купимо квитки, щоб він вже знав, коли ми прилетимо. Ось так ми і опинилися тут в Місісазі. Виходить, що він ще нам знайшов житло навіть, <laughs> ще як ми були в Польщі. Бо він так людям допомагає, шукає, дивиться, їздить квартири, все. І ми йому сказали, що ми будемо жити четверо. Я з хлопцем і ще наші друзі теж з нами летіли. І теж там теж пара, дівчина з хлопцем. І ми його попросили, щоб якщо що, щоб він шукав двохкімнатну, ну, квартиру, щоб було дві окремих кімнати, ну, зала і дві окремих кімнати. Тут це рахується як two-bedroom квартира. В нас це ніби як трьохкімнатна була би. І він нам, виходить, скидає відео квартири, що він дивиться. Квартиру, дуже гарна квартира, нова, вся тільки після ремонту. Все новеньке, і холодильники, і тумбочки, все-все-все новеньке. І ми скинув нам ціну за цю квартиру, чи вам вона підходить, ми так зраділи, тому що я чула, що тут дуже важко знайти квартиру. Це всі говорять, навіть деякі теж ще знайомі, які теж полетіли вже в Канаду. Дуже важко знайти квартиру. Треба або кредитна історія, щоб була, а ви як прилітаєте, ж немає ніякої кредитної історії, нічого. Або за 6 місяців заплатити за оренду, або якогось гарантера знайти, який, я так зрозуміла, за вас поручиться. Це теж дуже важко, тому що чужа людина ніяка не захоче за вас просто поручитися. Тому що дуже багато українців чули, що орендують житло, собі живуть місяць, два, три, потім кидають все і втікають. А потім той гарантер має оплатити. Там щось чи ще за пару місяців, чи що, щось я таке чула.
Тут ще квартири здаються зовсім пусті. Тут немає зовсім меблів, тільки, ну, холодильник, духовка, кухня є і все. Тому тут, як приїжджаєш, то потрібно ще мати кошти на меблі, на все, що вам потрібно, там вилки, тарілки, дивани, тумбочки. Тому про витрати на початок місяця, як ми приїхали, я зніму інше відео окреме. Тому чекайте. Наша квартира в Місісазі знаходиться відразу вже біля озера Онтаріо. Я вам тут збоку прикріплю, де саме. Це вулиця Lake Shore називається. Дуже гарне місце. Я дуже рада, що ми обрали Місісагу, а не Toronto, тому що я б в місті в Toronto не хотіла жити в самому центрі, тому що там куча машин, всі піпікають, куча стройок. Я би не хотіла жити би. Там дуже все шумно, а тут так все спокійно, гарно. Озеро неподалік, буквально 5 хвилин до озера. Ось це вулиця, де ми саме живемо. Ось це наш будинок. Він так стоїть, ну, відразу біля дороги, тут, бачите, там. Тут я зараз хожу, вам знімаю відео. Тут вже такі жилі будиночки. Дуже красиві люди живуть. І туди далі буквально хвилин, може, 5 пішечки і дуже гарне озеро. Тут дуже спокійно, класно, тому якщо хтось хоче, ну, це як вже хто любить, може хтось любить драйвове життя, жити там в центрі Toronto, але для мене тут дуже ідеальний варіант, тому що до Toronto дуже близько, 15 кілометрів, 10-15. Якщо машиною, то там щось 10 хвилин, 20, і ти вже в Toronto. Якщо хочеться потусити, так само це теж Місісага теж гарне місто, немаленьке. Тут все, що потрібно, є, і взагалі ще й парки скрізь дуже красиві, спокійно, ну мені це все подобається. Тому я дуже рада, взагалі це мені дуже повезло, що я знайшла людину, яка нам допомогла знайти квартиру. Ну, бо нам говорили, що якби не ця людина, ну, тут власник квартир, і говорив, що якби не ця людина, нам би не здали квартиру. Тому що вони йому довіряють, цій людині, вони його знають, тому <laughs> через це нам так і здали. Тому я хочу вам побажати, що якщо збираєтесь їхати в Канаду, то не бійтеся, пишіть в групах в Фейсбуці. Може таке бути, що раптом хтось вам знайдеться, який вам допоможе. Тому це дійсно дієво. Якщо у вас нікого немає в Канаді, я думаю, що знайдуться люди, які відгукнуться і допоможуть вам. Він нас так само зустрів з аеропорту. Ми приїхали, нам <laughs> відмовили в житлі, в цьому, що тут дають житло безкоштовно на 14 днів.
українцям, які прилітають. Але нам відмовили, тому що ми пара, зараз пріоритет з дітьми. І виходить, що ми цілу ніч просиділи в аеропорті, і потім вже зранку я зателефонувала до цього чоловіка. Трішки переживала, бо ми ж в реальному житті ще не бачились, думаю, вдруг він відмовить нам чи ще щось. Бо я вже так була налаштована, що ми їдемо і він нам допоможе. Але, слава Богу, він приїхав зранку, нас забрав. Все добре, ми десь, можливо, тиждень пожили в його батьків за Місісагою, такий дачний масив. Дуже гарно, вони нас гарно прийняли, навіть годували, десь тиждень ми в них жили. Взагалі, нам це дуже повезло, що нам не прийшлося тратити гроші на якесь тимчасове житло, тому що ми приїхали 9 березня, а наше житло було з 1 квітня, тому що тут з початку місяця люди заселяються, і нам треба було десь 2 тижні перекантуватися. То ми, виходить, тиждень пожили від його батьків, вони нас кормили, все. Далі ми тиждень переїхали до нього додому, до цього чоловіка, і теж ми в нього пожили. То це дуже хороші люди, я настільки їм вдячна. А далі вже з 1 квітня ми переїхали в наше житло. Ось зараз буду заходити всередину. Ось це вхід в наш будинок. Тут 6 поверхів. Ось. Ось це ми заходимо. Тут таке красиве місце є для відпочинку. Камінчик, диванчики. Це така прихожа в будинку. Дуже гарно. Тут кабінет жіночки, яка, ну, з якою ми підписували контракт. Вона тут працює, дивиться за всім, допомагає, якщо що, майстрів викликає, якщо щось <laughs> зламається. І ось. Ми живемо на 4-му поверсі. Такий красивий ліфт. Тут завжди так гарно пахне. Чи якісь пахучки в них стоять, чи що, ну, все так гарно, чистенько вони тут завжди прибирають.
Ось. Це коридорчик такий. І ось це наша квартира. Ось це заходжу в квартиру. Це коридор, шафа. Це зал, але ще поки тут пусто, мені потрібно якогось дивана купити. Ще щось, тому що тут ще поки ми нічого не поставили. Це така вітальня. Сюди заходиш відразу кухню. Там стіл. <laughs> Ну, прикольно так. Все новеньке. Балкон великий. Це у нас ванна. Тут рушників багато, бо у нас четверо. Це така ванна, туалет. Тут одна кімната наших друзів, але я вже заходити не буду. Вона така невеличка, маленька. Це кладовка. А це далі наша кімната. Ось ліжко. <laughs> То поки коробка в мене замість тумбочки. Скоро закажу якийсь комод. Це шафа. Вона велика всередині. Така зеркальна, з зеркалом. Вікна тут трохи дивні, незвичні такі. Получається, їх тако відсовувати треба. Це мошок багато, але добре, що тут є москітна сітка. Тут. Ось така квартира. Як ви побачили, це двохкімнатна квартира. Ну, як по-нашому, ніби трьох, велика зала і ще дві окремих кімнати. Тому для двох пар тут нормально, в принципі, жити. За неї ми платимо в місяць 2500.
І ще плюс комуналка буде за світло. Я там думаю, десь доларів 100 в місяць буде. Ще нам поки рахунок за світло не прийшов, тому ми платимо 2500. Виходить, що з пари по 1250. Це взагалі класно, дешево. Тому це хороший варіант знімати з квартиру ще з кимось. Ми як заселялися, нам треба було оплатити за перший і за два останніх місяці. Це були їхні такі умови, тому що ніхто не мав ще з нас роботи, як ми заселилися. Ну, зараз, як я знімаю це відео, ми вже майже 2 місяці в Канаді. Мій хлопець і хлопець, який теж з нами живе, вже мають роботу. А ми, дівчата, ще поки не маємо, ще якраз в пошуках. Ну, на період заселення то ні в кого ще не було роботи, і вони нас погодилися прийняти, тому що вони знали того чоловіка. І сказали, що ми повинні заплатити аж за 3 місяці. Ну, це мало, тому що я чула, що людям пропонують платити аж за 6 місяців. То це взагалі захмарна сума. Ну, ми заплатили 7500. Це зі всіх чотирьох людей. Це ще нормально. Контракт тут складається на рік. Можливо, є якісь випадки в якихось інших квартирах, де контракт на півроку, але в більшості на рік. Виходить, що з цієї квартири, якщо ви хочете раніше виселитися, чим через рік, там або через 2-3 місяці захочете виселитися, то так як нам сказали, що за 2 останніх місяці нам не повернуть кошти. Тому потрібно їм говорити вже як проходить рік, і за 2 місяці до того, як пройде рік, і ви хочете виселятись, то треба попереджувати за 2 місяці, що ви виселяєтесь, нам так сказали. Ну, вже якраз 2 останніх місяці в нас буде оплачено, і тоді спокійно можна виселятися. Ми вийшли до озера прогулятися. Зараз я вам покажу, де ми живемо. Тут 5 хвилин до озера. Тут будиночки красиві. Люди гарно живуть. Дивіться, тут ще є така штука. Тут книжки лежать. Ой, зараз. Можна тако відкрити собі біля парку, взяти, почитати книжечку, яку хочеш. Потім назад положити. А там далі вже озеро. Ну, скільки? 4 хвилини ще, напевно.
Такі гарні качечки. Ой. <laughs> Зараз ще 5 тисяч доларів штрафу.
Не біжи, Olha, за качкою, ну-ну.
Не можна трогати качок, бо буде 5 тисяч доларів, да? Вроді без штрафу.
Ну да. Може таке бути, да. Якщо хтось на тебе пожаліється. Був такий випадок просто.
Яка тут краса. Це відразу ж біля нас, там, де ми живемо. Це будинок якихось людей. Це дикі качечки. І там, ну, буквально 4-5 хвилин, дійсно. Таке озеро. Ось і зараз вам покажу. Ось це Toronto, як я казала, що дуже близько до Toronto. Ось це CN Tower. Я вам ще в описі скину сайти, де можна шукати житло в Toronto, поблизу Toronto, взагалі в Онтаріо. Там буде пару силок, тому дивіться в описі. Дякую всім за перегляд відео. Пишіть в коментарях ваші думки на рахунок того, як вам квартира, чи дорого, чи ні. Буде дуже цікаво почитати. Всім пока!